Їдемо на другу дорогу, вже темна ніч стала, ми виїхали на польову дорогу, там посадки, нічого нема, селю нема близько. Їдемо, щось літає по небі, там якісь ракети, що там, не знаю, щось се світить. Їдемо. Нараз щось загарчало в коробці, включилася перша передача. І ми на першій їдемо і мусимо їхати світло включене, бо темна ніч. І на виду. І дрон може засіче, і все. Ви знаєте, і що? І молитва до Бога. Хотіли їсти, про їду ніхто не думає. І лише до Бога ми всі молимося. Віруючи, не віруючи, тихенько і молитві. І що ми пробуємо, нічого. І на першій їдемо, так як пішки йде. Їдемо, їдемо, нараз впереді почали гради бити. Град – це сорок ракетів літає з одної техніки. Так лупля гради, що страшно. Все горить, світиться, все руйнується тими полями, посадками, а ми їдемо помаленьку. Ну, все то перестріляло, перебило. Їдемо далі, не знаємо, звідки включилася третя передача. Ми ж такі довольні, їдемо. Приїдемо, приїхали вже в самий Херсон ночувати, там солдатів. Заїжджаємо в ту вулицю, де маємо ночувати, всі передачі включаються, легенько. Він каже, подивися мізильним пальцем, що це таке? Або дає мені ту думку, кажу, пам'ятаєш, ти казав молитися. І ми молилися, Боже, збережи. І це в поломку Бог нас зберіг. Я кажу, як було б все грало, ми були б якраз там, де почали бити гради. І було б, знаєш, що се лишило? На поле ні слуху, ні духу, як то каже. Транспорт збережи, а тут село ми, а ми серед поля. Де той Бог? Є Бог. Є Бог, Він правильно робить. Він ніколи не помиляється. Він хоче спасти, Він хоче благословити.